At 4.4 million euros.
Якщо ви думаєте, що ця розкішна вілла в Марбельї олігарха, то ви помиляєтеся. Це помешкання на іспанському узбережжі належить родині одеського військкома Євгена Борисова. Лакшері життя показали журналісти «Української правди». Першим цю історію зробив публічною у квітні цього року колишній народний депутат Ігор Мосійчук. Він звинуватив військкома в тому, що під час Великої війни той витрачає мільйони євро на нерухомість та автомобілі, а саме нібито Борисов придбав віллу для своєї матері, офісне приміщення та дорогі автомобілі для дружини. Загальна вартість цього майна – 4,5 мільйони євро.
Після публікації вищезгаданих фактів Борисова відсторонили від займаної посади, а Державне бюро розслідувань відкрило провадження за фактом незаконного збагачення. За інформацією джерел УП в ДБР, військовий комісар повідомив правоохоронцям, що маєток орендує компанія, в якій працює дружина. ДБР надіслало запит до Іспанії, а скандал почав вщухати. Однак через 2 місяці з моменту публікації ми повторно взяли витяги з іспанського реєстру і на маєток, і на офісне приміщення. І вілла, і офіс і досі записані на родину Борисова.
Журналісти «Укрправди» навідались в Марбелью.
А у травні цього року, перебуваючи в Іспанії у відрядженні в пошуках активів російських еліт, ми авжеж вирішили завітати за адресою скандальної вілли.
Масштаби та вигляд вілли, яка оформлена на матір-пенсіонерку одеського військкома, вражають. А такий вигляд має офісне приміщення дружини Борисова, яке розміщене на головній вулиці іспанського курорту.
Виявилось, Золота миля – це центральний проспект Марбельї з найдорожчими ресторанами, магазинами та п'ятизірковими готелями. Тут розташовується офісне приміщення, яке родина військового комісара придбала на початку 2023 року.
А це автомобілі з родинного автопарку Євгена Борисова.
Родина військового комісара з Одеси.
За час повномасштабної війни гаражі військкома поповнилися 3 автомобілями, далеко не економ-класу.
Ленд-крузер вартістю близько 100 тисяч доларів – це вже третє авто, яке з'явилось у власності родини одеського військового комісара за час Великої війни. Загальна вартість такого автопарку становить близько півмільйона доларів.
У телефонній розмові з журналістом спершу Борисов запевнив, що його родина в Іспанії нічого не має. Після цього раптом згадав, що його рідня займається там торгівлею, він у ці справи не влазить та не контролює покупок своєї дружини та матері.
Бізнес родини. Ну, займаємося, они там щось торгуют этими вещами. Но я что, должен туда? Вы знаете мою должность, я вообще не связан и никак ніякий вплив не маю на, допустим, торговлю, роздрібну торговлю Ви розумієте, там якимись вещами, які у моєї дружини знаходяться і у матері. Ну, навіть якщо не придбала, то у них, значить, є доходи, і там придбати так неможливо, як у нас пішов там щось за кеш купив.
На мільйонні статки родини Борисова відреагували народні депутати.
Як член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки ініціюю розгляд цього випадку і детальне його висвітлення в засобах масової інформації. Готую звернення до правоохоронних органів і беру під особистий депутатський контроль хід розслідування. Паралельно ініціюю звернення до уповноважених органів, щоб провести аналогічні перевірки щодо військкомів усіх областей. Просто в шоці від цинізму того, що відбувається.
Тому мене більш цікавить системний підхід. Не чому цей ще досі працює. Я так розумію, з ним зараз будуть розбиратися. Вже розголос є, вже в парламенті на це відреагували, вже Арахамія сказав, що він це бере на особистий контроль. Я думаю, вже від нього не відчепляться. Але в мене питання інше. Що і як у нас робиться на рівні виконавчої влади для того, щоб такі люди не мали доступу взагалі до державної служби, до інструментів державної служби і для заробітку. І знову ж таки ми маємо теж отримати дуже чітку відповідь, звідки ці гроші.
Журналіст Юрій Бутусов наголошує, вперше інформація про статки одеського військкома символічно з'явилася одночасно з квітневою заявою президента направляти військкомів на передову.
Верховний головнокомандувач Зеленський не виконав власну настанову направляти воєнкомів на передову. Одеський воєнком-олігарх полковник Борисов продовжує працювати на своїй посаді попри свої великі статки. Ніяких рішень щодо Борисова та інших заможних воєнкомів ні президент, ні міністр, армія, ні правоохоронці не ухвалюють, бо ніяких порушень не вбачають. Воєнком-мультимільйонер продовжує працювати на посаді. Воєнком-полковник працює в одному місті Одеса вже 20 років. Чомусь полковника Борисова за цей час армія не переводить служити на інші посади і в інші міста, не призначає його у військові частини для отримання командирського досвіду навіть після скандалу. Нема ніяких моральних оцінок. Хоча чому? Це так треба робити під час війни військовослужбовцям.
У цьому скандалі не лише дороге майно. Як з'ясувалося, Борисов виїжджав за кордон під час воєнного стану, а саме з грудня 2022 до січня 2023.
Виїзд за кордон на той момент був абсолютно санкціонований і дозволений. Тобто порушень не було виявлено. Всю решту звинувачень, підозр і так далі розслідують правоохоронні органи. Він виїжджав на лікування, як свідчать результати службового розслідування. Відповідні документи всі надав. Підстав для відсторонення від посади не було, тому він продовжує виконувати свої обов'язки. Далі триває слідство або розслідування інших правоохоронних органів.
Навіть після скандалу Євген Борисов продовжує працювати керівником Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
Насправді це якраз демонструє в нас відсутність належного правового регулювання, відсутність того самого реєстру декларацій, який на сьогодні Є не обов'язковим. Нам потрібно відновлювати обов'язкове подання декларації, зобов'язувати чиновників подавати, і тоді навіть самим правоохоронцям буде легше доводити ці невідомі джерела походження, невідомі статки, які дуже часто з'являються в чиновників. В українських реаліях і дуже часто після таких гучних скандалів посадовців звільняють, бо є відповідна політична воля. На даному випадку ми її насправді не побачили, і з тими антикорупційними реформами, які в нас вимагають міжнародні партнери, які є пріоритетними, наприклад, для отримання коштів, для отримання перемоги. Мені здається, що таких кадрів потрібно не тримати на службі.
Справою мільйонних статків військкома з Одеси ще навесні почали займатися слідчі Державного бюро розслідувань. У ДБР поки що результатів не оприлюднювали.
Ми заїжджаємо у котеджне містечко.
Марта Шикула, 5 канал.